Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, преподобного Отця нашого Серафима Саровського, що його пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Сьогодні ми вчергове збираємося в вашому прекрасному храмі і вшановуємо пам'ять преподобного Серафима Саровського чудотворця. І хочу відзначити, що минулого разу, коли ми звершували літургію, то хор ще дещо співав церковнослов'янською. Сьогодні вже вся літургія звучала прекрасним співом українською мовою. Ми продовжуємо шанувати преподобного Сергія Радонезького, і ми продовжуємо шанувати преподобного Серафима Саровського, тому що ці святі були громадянами неба. Це святі, які вели усамітнене пустельницьке життя. Їхня духовна практика називається таким грецьким терміном, як ісихазм. Ісихія – це спокій, безмовність. Ісихія – це такий стан, коли в людині звершується молитва постійно, молитва саморухома. Що б людина не робила, в її серці відбувається молитва.
Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, дорогий Владико Федоре, ваше преподобіє, всечесний Отче Феодосію, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Я найперше хочу привітати усіх вас особисто від себе і передати вам вітання від предстоятеля Православної Церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія, і сьогоднішнім великим святом, вашим храмовим престольним святом, Днем пам'яті преподобного Серафима Саровського чудотворця.
Наш преподобний Серафим Саровський, великий святий, він втік від світу. Він настільки полюбив Бога, що він вирішив віддати своє життя Богові. Його серце було таке велике, що він, незважаючи на своє життя, яке він проводив, важке, і хворий був, і згорблений був, і на камні тисячі ночів стояв, і молився.
Але він виконував місію, яку нам тяжко в житті виконати. Я хочу, щоб кожен із вас виконали маленьку іскру цієї місії. Це любити один одного. Його слова були: «Радість моя, Христос воскрес». Він ніколи не був злий, він ніколи не роздражався. Він завжди любив людей, якими б вони не були. Навчіться так, як преподобний. Він був смиренний і кроткий. А чим кроткий? Він не заставляв читати багато канонів, апостолів і ще інших молитв. Він казав: «Почитай Богородицю тричі», ви знаєте, Ісусу молитву, Отче наш. Він був простий, але в простоті Бог. Тому що там, де просто, там відкрито небо.
Сьогодні храмове свято, так би мовити, день народження церкви Серафима Саровського. Я і моя родина, ми відвідуємо цю церкву, Православна церква України, що знаходиться в лоні канонічної церкви. Ось сьогодні дійсно велике свято. Ми бачили велику кількість людей, ми чули молитви, які сьогодні лунали українською мовою. Ми чули молитви за наших воїнів, за те, щоб Україна здобула перемогу. Ми все це чули сьогодні, тому я бажаю і хочу, щоб кількість вірян збільшувалася в цій церкві. Я дуже хочу, щоб люди, можливо, не знаючи, просто не знаючи молитов, але вони вірили і їхня духовність збільшувалась саме в лоні канонічної православної церкви України.
Я прихожанка храму Серафима Саровського з першого дня його заснування. Ми сюди почали приходити, як ще не було навіть даху, з моїм онучком, якому ще не було й рочку, а зараз онуку вже 21 рік. Наш храм самий найдорожчий для нашої сім'ї і для наших всіх прихожан, тому що в нашому храмі молитва возноситься до небес з такою любов'ю, з такими відкритими серцями. Тому сьогодні свято, це дуже велике свято. І тим паче, що скільки багато сьогодні таких з такими великими чинами священників. Це Божа благодать, це просто дарунок для нашого міста і для нашого храму. Ми ходимо сюди кожної неділі і молимося за своїх рідних, молимося за воїнів, волонтерів, допомагаємо. Бажаємо здоров'я нашому Феодосію, нашому архімандриту, нашою душою, нашим серцем. Дуже дякуємо йому і дякуємо Богу, що нам послав такого священника. Бажаємо всім людям щастя, здоров'я, миру, нашим воїнам перемоги, нашій рідній землі процвітання, співучих їх пісень і квітучих садів. І дякуємо Богу за те, що все маємо, і надіємося, що скоро ми тут будемо святкувати саме найдорожче для нас святу перемогу.